Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! В цьому відео хочу зняти такий цікавий монолог, який був викликаний вашими коментарями після огляду е, нами зробленого новопридбаного причіпа від заводу Мороза два П Т шість. Дякую всім за підтримку, дякую всім за побажання, там, е, поради, тобто дуже дієві були, скажімо так. Але е, тема більше стосуватиметься тих людей, ну, заздрість яких просто з'їдає, і вони от не знають, яким чином ще можна виставити когось лохом, який купив за енну кількість грошей, ну, в частності, от триста шістдесят тисяч гривень з П Д В обійшовся цей причіп нам від заводу Мороза, і починають придумувати там Мішу Коломойця, що у нього такі самі причіпи, а ще й кращі, там ще когось придумувати. Та я б взяв би десять по тридцять шість тисяч, та я б взяв би двадцять по двадцять чотири і тому подібне. Але тим не менш, оцим відео хочу їм відповісти, от на деякі такі коментарі, які запам'ятав, самі такі яскраві. Але тим не менш, спочатку подякую всім тим, хто підтримує нас у зборах на філамент для друку для З С У. В частності, доповідаю вам, що скоро вже у нас там треба буде робити нову закупівлю. Наразі на рахунку у нас більше як дев'ять тисяч гривень. Для стандартного пакету найвигіднішої ціни та найвигіднішої ціни по доставці нам потрібно е, ще, грубо кажучи, ну, тисяч вісім хоча б. Тому дуже прошу вас допомогти мені у цій справі, тому що е, так як закупівлю так, ми можемо зробити навіть і на дев'ять тисяч, але найвигідніша ціна буде від, грубо кажучи, скількох це там, від п'ятнадцяти тисяч гривень, плюс економія на новій пошті за оці всі справи. Ну, загалом формула, коротше кажучи, вирахована, і тому дуже вас прошу не зупинятися і допомагати нам, тому що шість принтерів хавають дуже швидко і дуже багато подаруночків ми друкуємо. Хто за нами слідкує, той знає, тому е, прошу підписуватися вас в спільноту в Телеграм, там я іноді викладаю деякі фоточки, там звіти по відправках, по отриманнях і всьому іншому. Тому дуже прошу вас допомогти. Посилання, реквізити, так би мовити, будуть в описі під даним відео. Ну, а тепер погнали. Значить, що саме перше? Саме перше, що ми працюємо в своєму фермерському господарству, яке є платником П Д В, яке платить податків за місяць більше, ніж більшість людей, які писали мені, що краще б ми взяли у Міші Коломойця, чи ще десь там, чи ще якось там. Тобто ви сум таких податків і в кошмарному сні не бачили.
Ми здаємо свою продукцію відкрито, кожен кілограм, грубо кажучи, на рахунку, тому у нас безготівкові розрахунки проводяться між підприємствами, які також можуть надавати послуги платникам П Д В. Ми платимо кучу податків Є С В, П Д Ф О, військового збору. Податок на доходи ж не платимо як фермерське господарство, так? Але тим не менш, за землю, М П З, якщо я е, розумію, що хтось із вас забув, то там ще новий подач, податочок добавили наші улюблені, ваші, точніше, обранці. І купувати у Міші Коломойця, якби він продавав з П Д В, скажімо так, то, можливо, б ми б розглянули їхній варіант реставрації. Але так як вони, скоріш за все, так не працюють, а працюють за готівку по чорному, так би мовити, і податки навряд чи хтось якийсь там сплачує, якийсь мінімум. Ну, я ні в якому разі не проти самого Міші Коломойця чи ще щось, просто кажу, як є, чому саме ми так зробили вибір на даній техніці, так би мовити. Отож, ми купили його за свої кошти, і якщо тут будуть якісь косяки, ми обов'язково їх покажемо, тому що кожна гривня заплачена з грош-, грішми, які зароблені нашою сім'єю, нашою працею, нашою землею, землею в оренді, Божою поміччю та захистом Збройних сил, під захистом Збройних сил України. Тому ми не стоїмо на місці, сплачуємо податки, намагаємося, м, ну, ем, помимо податків, допомагати нашим Збройним силам, е, в інших сферах. Повірте мені, те, що я показую, це далеко не все, але тим не менш. Далі. Дуже цікаво, що у нас скільки внебрачних синів і дочок Кашпіровського і баби Ванги, які отак по відосу, дишло беушне реставроване Коломойця, е, ресори Коломойця реставровані, осі Коломойця, резина хоча б не Коломойця, рами Коломойця, там все Коломойця. Коротше, один Коломойць на всю Україну і на весь, небось, і в Америку вже дістався, все він тільки робить. Повторюю, що ні в якому разі не проти того. Говорю, як є. Що мені писали, так я й говорю. Так що, якщо пан Михайло буде дивитися, без образ, нічого проти не маю. Просто кажу, як є, як мені писали. Круг Коломойця, гальма, блядь, Коломойця, все тут Коломойця, окрім, я не знаю, ну кузов чи що.
То таке. Та в мене питання до вас. Чи не могли б ви е, приносити користь нашому українському народові, коли ви такі баби Ванги, отам всі, все ви бачите отак на око одним тільки пострілом на екран, е, візуально побачивши щось, не могли б ви попереджати хоча б наших цивільних людей, а в ідеалі б навіть військових наших хлопців, про небезпеку, яка буде в подальшому, так, ну там обстріл, може, ракети, там все таке діло. ПВОшників наших попереджати, де будуть шахеди летіти, ну, щоб вони займали позицію завідомо виграшну. Бо так, якби на відосі, да, ну все видно, так, рама там, як деякі писали, цвіта говна, ну, дуже питання теж назріває, що як часто ти дивишся, яке у тебе лайно кольором. Воно міняється взагалі-то так. Так що це ще велике питання, у кого яке лайно. Там, що там ще у нас? Кузов, борта говно. Ну, якщо ми відкриємо таємницю таку, то це причіп зерновоз. У всіх зерновозів отакі борти. Якщо ви цього не бачили, подивіться на свої КАМАЗи більш-менш нормальні, там іноземні причіпи інші. Вони всі мають отаку конструкцію борта. Те, що тут там стара рама, те старе, от скажу, давайте почнемо так. Ось о, оце нове, кузов новий. Рама отут. Якщо ви побачите, ну покажіть мені на ваших старих ПТСках, де отакий швеллер там використовується. Ну, якщо ви на отакій відстані поміряли, побачили прокатний швеллер, то покажіть мені, де на ваших ПТСках отакий швеллер. Якщо я правильно пам'ятаю, то там е- холодний, по-моєму, він виходить, бо тут гарячий катаний, рама зварена з гаряче катаного. На рахунок ресор, якщо брати, ну, можливо, вони і Коломойця, але ну, цікаво, як він їх реставрує, навпаки ставить на причіп, щоб поїздили, щоб вони вигин поміняли, чи як він їх реставрує, що він з ними робить. Якщо ви погано дивились мій канал або не дивились взагалі, ми ще були в ті часи, коли завод Мороза був в Оріхові, і вони ковку робили всю, і осі вони робили, і на ПТСки, і на дев'ятки, і на четвірки, і на шестерки. Вам кузню я для чого показував? Щоб ви мені писали, що тут беушні осі якісь там чи ще щось. Ну, добре, навіть якщо вони такі, то ви ж самі кажете, що у Міші Коломойця вже перевірені причіпи, які пройшли реставрацію, правильно? Ну, якщо тут його ресори, його оськи, ну, це ж тільки клас, це ж тільки плюс. Там рама його, да, там він там через завод Мороза поставив раму. Ну, це ж тільки плюс. Якщо ви переживаєте за мої гроші, то я вам раджу е, почати переживати за свої, бо у вас своїх зовсім не буде. Знаєте, поки за чужими слідкуєш, там, жінками, дочками і всього іншого, то у тебе твої не залишаться, підуть десь на панель працювати.
Ви от просто е, так і скажіть, що от, ну, хочеться покерувати чужими коштами. Ну, в чому питання? Так і скажіть, що його ламаться, як дівчинки ото, а не розказують мені, що я б не купив ніколи в житті. Ну, та ти не купив, не купив його ніколи в житті. Ну, тому що наразі немає такої суми коштів, наразі там нема такого об'єму землі, щоб дозволити собі купити такий причіп. Ну, це ж зовсім інше питання. Холдинги он через день купляють собі майбахи там чи ще щось. Ну, я ж їх не обсуджую, мені пофіг. Я знаю, що чим більше землі, тим більше вони там на е, чорну, так би мовити, приховують врожай, та і відкрито купляють і машини, і все на світі. Якщо ми з П Д В здавали соняшник по двадцять сім майже з місця, то ви здавали по двадцять, там, по двадцять один. А ця ж різниця на кожній тонні, вона ж та теж звідкись береться. І ви переживаєте, люди добрі, переживаєте за мене, там, за мою сім'ю, що ми там неправильно зробили. Та ми все правильно знаємо, що ми робимо. Не переживайте. Ви не, ви за себе навчіться, по-перше, переживати за себе і робити для себе краще, а потім вже комусь роздавати поради. І то, якщо у вас цих порад ніхто не просить, не треба їх давати. Це як я, я не даю нікому порад, нікому нічого сам. Максимум показую, як ми робимо, як у нас виходить і як не виходить. Як раніше були там бур'яни, там то хімія не така, то херова хімія, то ще щось. Перейшли на нормального дистриб'ютора, ну, до якого відноситься і дощ, от, скажімо так, відновили ми співпрацю з ними також. І все стало більш-менш нормально. Ну, звісно, на цей рік <laughs> не будемо зарікатися, бо можемо зарости по вуха. Ну, тим не менш, якби, е, по факту. Хтось писав ще там, за що ви писали там, господи, ну, за шість тонн, що це там маркетинговий хід. Ну, дивіться, якщо при Совєтському Союзі оці причіпи, ПТС-ки четвірки, вони тягали по шість тонн на своїх отих ресорах, на своїх отих рамах, то тут, уже маючи підсилену раму, це не той швелер, що був на ваших ПТС-ках і є на старих отих, то тут, маючи оце все діло, він проїде з цими шістьма тоннами. Звісно, інша справа взагалі рівень експлуатації і, ну, як його будуть експлуатувати, якби, це інша справа. Але ми цього робити не будемо. Мені він потрібен. Ну таке, може з поля по приколу якби і поїздим там декілька разів, оце ж гальма перевірить, ну це ще в експлуатацію вести треба, ми відос знімемо, я ще ж не показую. Але постійно тут шість тонн не буде. Деякі писали, я хочу подивитися, як ти в нього навалиш повний причіп, повний кузов пшениці. Дядю, у нього десять кубів об'єм. Пшениця сімсот п'ятдесят вісімсот грам. Считаєш, скільки тонн, чи тобі порахувати?
Соняшника якраз сюди, що там, тонни чотири, там чотири з половиною, ну, щоб не розсипалося. І це мене влаштує. Пшениці сюди вісім тонн, в принципі, майже влізе. Ви думайте, що ви пишете. Ну, ніхто ж не каже, що він там шістерка і в нього вісім можна впхати. Та ми в нього і п'ять, можливо, не... Ну, може, і будемо там зі Славутича бункер майже п'ять тонн, там, грубо кажучи, там сипанув і поїхав тієї там пшениці чи що. Ну, таке, щоб е, покатався, хоч розігнати солідольчик в кольосах, а не на місці тут. Взагалі, перша ціль, яку він береться, це замінити наш старий причіп, який ми продаємо, до речі. Якщо ні, то пізніше, можливо, або по запчастинах, або будемо розривати його до кінця і греть з ним за три копійки. Його, знову ж таки, як ви писали, Міші Коломойцю, його ніхто віддавати не буде. Давайте от про лошар. Я не лошара, як ви, віддавати йому по десять тисяч причіп, який ти можеш сам розібрати на металолом, блядь, і отримати більші кошти. А ще якщо він з документами, як ви йому віддаєте по десять, по дванадцять, по п'ятнадцять, по скільки він там купляє ті причіпи. Ну, я точно не знаю, можу помилятися. І все, давайте подивимося, хто лошара з іншого боку. Подивіться в дзеркало і е, подумайте, хто із нас лошара. А потім вже будете мені щось писати. І він у нас буде оце робити, буде возити беги, ми ще будемо проводити тут по-любому прийдеться. Ну як, поки старічок є, ми цього робити не будемо. Але якщо з ним щось станеться з старим причепом, чи продамо, чи на метал, чи що там з ним буде, тут нам прийдеться перероблювати задній борт, тому що ми цей момент упустили, так, і переробимо його, щоб відкривалась повністю ця ляда, коли нам буде потрібно. По якому принципу, тоді вже доживемо, побачимо, якщо буде е, потреба в цьому, коли вона буде, тоді побачимо. Ось лючок замовили, лючок є, ну це про всяк випадок, щоб дозоване розвантаження проводити. Все інше є, ну документи ще робляться, тобто він ще у нас не стоїть на е, обліку, на господарстві там, да, і все таке, тому номера ще немає. Але тим не менше, така комплектація, все нормально. І все. Нав'йо є нов'йо. Навіть, кажу ж, навіть якщо оськи там вживані, ну хоча це не факт, я ж кажу, будемо обслуговувати, тоді побачимо по самих осях підшипника, будемо знімати колеса, ж добре там дивитися, що там порядочок, не порядочок, як завод Мороза е, відноситься до цієї якості. Подивимося, дай Боже, щоб нічого ж не змінилося в гіршу сторону, сподіваємося. І тоді побачимо, що там і як, подивимося на це все діло. Тут хтось писав, диски лопать, та ну боже, диски, там, гума, це все витратні матеріали. Лопають вони то, що ви його завертаєте на сто вісімдесят градусів заштопореним. Задні чогось не лопають же ж, якщо все зажато нормально. Лопають передні, тому що робиться отакий рух.
Отакий клац. І потім ти починаєш, не стаєш максимально рівно до місця, куди тобі заїжджати. Ну, або умови такі, скажімо так. Але якщо у нас такі умови, то я тоді на понижених заїжджаю без штопоріння. А потім вже штопоримо, коли там вже більш рівний, е, рівна ділянка у нас виходить. Ну, це все по факту, це все, так би мовити, нюансики. Хтось сказав, що дишло його. Ну покажіть мені, покажіть, що він робить, де отакі дишла. Ось такі, петля його відновлена. Ну да, ну не знаю, я ж за ним так не слідкую. Навіть якщо і так, це зветься співпраця. Навіть якщо і так, це зветься те, що називається ринком. І ринок зараз диктує такі умови. Ще хтось писав мені, чому не Кобзаренка. Тому що Кобзаренко там теж використовує, там у них моделька є, ну теж не четвірка, там чи п'ять, чи шість, воно теж розраховано, колеса там дещо інші. Але коли я дізнавався ціни, за триста шістдесят тисяч гривень, чотириста п'ятдесят, пропонувалося, ну, приблизно такий борт, ну там до п'яти кубів, коротше кажучи. Плюс сорок тисяч гривень, уже чотириста тисяч. Плюс там ще щось, ще плюс. Тобто завод Кобзаренка — це, можливо, і хороша техніка, але не нашого рівня. І не нашої, е, ну, не нашої експлуатації, не нашого навантаження на цю техніку. Тисячу доларів, півтори жаба мене задавила віддавати, ну, скажімо так, якби вони за триста шістдесят давали по такій кубатуру, то без питань, в принципі, я думаю, ми щось би придумали. Плюс у них була платна доставка, щось вони мені там від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч нарахували доставку. Завод Мороза привіз це безкоштовно. Так як ми, ну, да, ми недалеко від них, але тим не менш факт зостається фактом. Доставка безкоштовна була. Якось так, в принципі. Там ще багатенько різних коментарів було, але е, основний посил, який я хотів вам такий монолог зняти, я зняв. Е, дякую всім за увагу. І, звісно, буде дуже цікаво почитати думки з цього приводу в коментарях. Ви, головне, не зупиняйтеся. Головне дізнатися, хто лошара.